Бажаю здоров'я жителям нашої громади. В першу чергу подяка ЗСУ, силовикам, пожежникам, комунальникам за те, що кожен день ведуть свої роботи, дають нам можливість жити, розвиватися і виховувати дітей. Звертаюсь зараз до батьків і викладачів ліцею номер 1 імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за вашу громадянську позицію, за вашу любов до вашого закладу, за вашу відповідальність, тому що ви дуже-дуже турбуєтеся про стан приміщення, в якому знаходяться ваші діти. Це одна з самих найбільших шкіл в місті, має дуже гарні результати по освітньому процесу, але ми маємо таку проблему, як дах. Даху більше 40 років, він протікає повністю, там пошкоджені дошки, шифер. Ми це знали, розуміли, запланували на 2023 рік роботи по капітальному ремонту даху. Осінню були закуплені самі матеріали дерево і був закуплений дах, відливи, все, що стосується піддашки, всього-всього решта, всіх матеріалів. І ми знали про те, що у нас будуть залишки коштів в кінці року, так як держава в минулому році в зв'язку з військовим станом заборонила капітальні видатки. Нами було подано на розгляд депутатського корпусу програму капітального будівництва по громаді, і в ній знаходилися три дахи шкіл, які є в досить аварійному стані. Це ліцей номер 1, це дах спортивної зали Сестринівської гімназії і дах блоку харчування ліцею номер 7. Всі ці школи, всі ці заклади закупили матеріали, вони лежать, чекають свого часу. Але депутати не проголосували за ці програми і не були виділені кошти на те, щоб забрати проектну документацію і далі кошти на закінчення робіт. Я не можу пояснити мотивації депутатів. Можливо, хтось з них чекає, коли впаде дах і щось трапиться погане. Але я закликаю батьків, закликаю викладачів, закликаю депутатів всім разом об'єднатися і прийняти рішення стосовно капітального ремонту даху ліцею номер 1, даху ліцею номер 7 і даху в Сестринській гімназії. Тому що, крім того, що ми майже до половини профінансували ці роботи, ми маємо дуже короткий період літа, коли можна робити ці ремонти. На жаль, ми не можемо робити капітальний ремонт даху восени або взимку. І ми би дуже хотіли, щоб це рішення було прийнято, кошти були виділені депутатами і на проект, і на роботи. І вже наші діти пішли в новий рік з новим дахом. А потім ми візьмемося за спортивну залу ліцею номер 1, тому що насправді жахливішого приміщення спортивної зали у нашій громаді не існує. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Чекаємо перемоги!